Підкреслює силу духу, нескореність та волю до перемоги. Сталевий пам'ятник зброєносця, учня козацької старшини Джури, з'явився у Кам'янці-Подільському. Скульптуру молодого хлопця зварили з безлічі клаптиків чорного заліза.
Розмір до, до ціла композиція має десь чотири сімдесят сан-, чотири метри сімдесят сантиметрів до верху шпиля списа. А сама фігура має два сорок.
Над його створенням працювали два автори – скульптор Сергій Кляпотура та художник по металу Роман Кліщ. Презентували Джуру в День міста, проте, зі слів благодійників, планів провести відкриття скульптури саме дев'ятнадцятого травня не було.
Це якось так вийшло поєднані два формати. Але я повторюся, що мені дуже сподобалося те, що кожен іменинник має право на отримання подарунку. І сьогодні місто отримало подарунок.
Ініціатори проекту запевняють, подібний пам'ятник є лише у селищі Лісоводи, що на Городоччині, і той не такого розміру, як зброєносець, що видніється тепер у центрі Кам'янця-Подільського.
Це, це другий в Україні. Ну, ми не, поки не чули, щоб десь хтось щось аналогічне, саме образ Джури. І, тобто ми моніторимо постійно, але поки такого нема.
На реалізацію задуманого у скульпторів пішло більше ніж півтора роки. Своїм творінням митці задоволені.
Знаєте, тут, тут колеги-художники між собою говорять, що вони працюють. Для всіх інших вони творять. І тобто я задоволений нашою роботою, тому, ну, вважаю її вдалою.
Він ніби всією своєю постаттю показує, що відсіч всім, і він не, не схилиться, не, як то кажуть, не включить задню там і так далі. Він буде рухатись до перемоги.
Я буду задоволений результатом тоді, коли збільшиться в рази кількість людей, які захочуть приїхати в Кам'янець, і ця скульптура, скульптурна композиція буде працювати саме для того, щоб якось поширити ще більше і покращити духовний настрій, і емоційний настрій людей.
На усіх етапах створення Джури виникало чимало складнощів. Серйозно вплинула і війна, проте автори не зупинилися та досягли поставленої цілі.
Завжди є проблеми, так? І на початку є проблеми, і в ході роботи, і при кінці, там, і технологічні, технічні якісь моменти виникають, того що це є сталь, і вона, відповідно, ми її мусимо консервувати якось.
Реалізували ж проект благодійний фонд «Міст» імені Михайла Савенка. Про важливість такої ініціативи наголосив кожен, хто доєднався до відкриття скульптури.
Ця пам'ятка символізує також любов до рідної держави. Це вкрай важливо для політичного виховання нашої молоді. От. І я думаю, що таких пам'яток має бути по всій державі, по всій Україні, щоб молодь, яка справді вже є українською, яка любить Україну, вставала на захист і виховувалась в найкращому дусі любові до України.
У планах благодійного фонду створити та відкрити декілька таких скульптур Джури не тільки у Хмельницькій області, а й в деяких інших регіонах країни. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».